Це кудлате чотирилапе миле створіння кличуть Мішанею. Він є не лише домашнім улюбленцем містянки пані Тетяни, а й її вірним другом. А ще Мішаня, за словами господарки, добре відомий у місті балакун, зустрічі з яким приносить людям радість. Пес уміє говорити популярні нині в Україні вигуки. Не вірите? Дарма.
Слава ЗСУ! Героям слава!
Хист до говоріння Мішаня має змолоду. Лише зараз господарка навчила собаку відповідати на поширені під час війни звертання. У пані Тетяни пес мешкає майже 8 років, хоча їхнє знайомство відбулось на 2 роки раніше. Свого часу жінка працювала охоронницею на базі відпочинку «Чайка». Туди й прибився молодий собака, який став повноцінною одиницею трудового колективу.
Раніше в нього був паспорт. Полтавський ГОК, дробільно-обогатительна фабрика, турбаза «Чайка». Всі прививочки в нього були. І ветврач сказала, що його, видать, взяли на дачі, і він, може, то на запах шашличков пішов, пішов і заблудився, і обратно не прийшов. І так він і залишився в нас жити. Його всі дуже любили.
Розповіла пані Тетяна й про те, чому собака отримав прізвисько Мішаня.
Він на медвіжонка похожий. Так його і вирішили назвати Мішаня.
Власниця собаки зазначила, на базі відпочинку Мішаню приязно сприймали не лише працівники, а й відпочивальники. Він був завсідником усіх масових заходів.
Він на турбазі навчився балакати. Отдихаючі свадьби, юбілеї, приїжджають, і він оце їм те саме, отак каже. Люди кажуть, що він гарчить? Він не гарчить, він вас поздравляє, вітає з праздником. Все, Мішаня їхній навіки. Вони ріжуть м'яски, шашлички, балички. Вони його полюбляють, він їх полюбляє.
Одного разу Тетяна Миколаївна зникла із життя Мішані, проте пес не міг цього допустити.
25 ноября 2015 года я ушла с турбазы, и в самых первых числах декабря я коло вікна на кухні пила каву, і він бігав во дворі і винюхував. Він знайшов мене, сам знайшов. І вже 8 років ми разом.
Пані Тетяна стверджує, що Мішаня напрочуд вихований і комфортний у побуті пес.
Ні разу за 8 років він в квартирі не гавкнув. Ні разу ні на кого із людей він не гавкнув.
Упродовж спільного проживання господарка добре вивчила смакові уподобання улюбленця. Собачий корм він ігнорує.
Надає перевагу курячим четвертинкам і печінці. Відповідно, харчується й інша чотирилапа улюблениця містянки – чихуахуа на прізвисько Мілана. Особливі здібності їй не притаманні, проте вона має хоробре серце і завжди готова захистити господарку і свого старшого пухнастого приятеля. Зустріч добігала до завершення, а тому Мішаня, як не лише розумний, а й чемний собака, попрощався зі знімальною групою.
Пока-пока.
І разом із господаркою та Міланою почимчикував у справах.